Якби не помилування президента, то на цих індиків чекала б доля приблизно сорока п'яти мільйонів інших індиків, які у День подяки опиняться на святковому столі американців поряд зі солодкою картоплею та іншими стравами. Однак далеко не всі погоджуються з цією традицією. Люди, яким не байдужа доля птахів, відзначають День подяки з індиком не на столі, а за столом, розповідає Наталя Леонова.
У притулку для тварин Поплар Спринг день тільки починається, його мешканці поволі прокидаються. Волонтери збираються навколо стола, щоб приготувати святковий обід. Втім, тут обід на День подяки відрізняється від традиційного.
So many millions of turkeys are killed at Thanksgiving um, for normal celebrations that people do.
Мільйони індиків гинуть на День подяки. У нас тут індики, яких вдалося врятувати, так що вони наші почесні гості.
Turkeys here are all rescued. We wanted them to be the guests of honor.
Традиційно в Америці індик – невід'ємна частина страви, яку подають на День подяки. Однак у цьому притулку птахи опиняються за столом, а не на столі. Вже чотирнадцять років Террі Камінгс зі своїм чоловіком влаштовують святковий обід разом з індиками.
We want to promote compassion for all animals, and we want to try to show people that there's another way that they can celebrate Thanksgiving without killing animals.
Ми просуваємо ідею співчуття до тварин. Ми хочемо показати людям, що є інші шляхи відсвяткувати День подяки, не вбиваючи для цього тварин. Ми для них накрили стіл з улюбленими стравами.
They got full tables with all different foods that they like.
Більшості птахів, індикам та курям подобаються, в принципі, будь-які фрукти і тофу, про що ми дізналися випадково.
Most of the birds, chickens and turkeys, like fruit of almost any
Після банкету для птахів до святкового столу сідають люди. Тут на День подяки накривається, за словами Террі, найбільший у світі вегетаріанський шведський стіл. Цього року сюди поділитися власними стравами та спробувати вироби інших приїхало понад вісімсот людей.
People are pretty excited about it because it's kind of a, an interesting event. It's not a traditional thing.
Люди дуже радо беруть участь у цій події, бо вона й досить незвичною, дещо нетрадиційною.
It feels really good to be part of something like this and to see so many people being so supportive of the animals and caring about the animals and wanting to teach their children to be compassionate towards animals.
Виникає дуже гарне відчуття від того, що ти стаєш частиною події, де люди виявляють співчуття до тварин, дбають про них та вчать своїх дітей ставитися до них з повагою.
I was a meat eater for thirty years.
Я їла м'ясо тридцять років, про тварин я тоді не думала.
I didn't think about the animals, even though I loved animals, I didn't make the connection between the animals that were on my plate and the animals that I supposedly loved.
Навіть попри те, що я завжди їх любила, я не проводила зв'язок між тваринами, які опиняються на моїй тарілці, та тваринами, яких я любила.
Террі каже, що їх завдання – показати індиків у найкращому світлі та заохотити людей задуматись над тим, що вони кладуть на свій стіл та у свої тарілки. Наталія Леонова, Голос Америки.
Possible for us to tell, humans to tell at this age.